Здравствуйте, з вами канал Творити вміє кожен. Я Маріна, буду готувати сьогодні суп із фрикадельками із кролика. Для цього нам необхідно картопля. Картоплі в мене сім, таких невеличких, можна взяти п'ять-чотири штучки. Суміш мексиканська у мене двісті грам, в ній є болгарський перець, морква, горошок зелений, кукурудзка і стручкова фасоль. Суміш перців я взяла і куркуми. Спеції можете брати різні, солі теж по вкусу. Манки взяла три чайних ложечки і двісті п'ятдесят грам кролика. Кролик в мене домашній, батько розводить. Я його помила, просушила і віддалила від кістки. І будемо його збивати в блендері. У кого нема блендера, можете взяти м'ясорубку, теж буде добре. Тут в мене вариться бульйон, вже доварюється, а зараз будемо збивати кролика в блендері.
Кипів, кості ми викинули, нарізали такими кубиками картоплю, точно така, як мексиканська, однакові, щоб були кусочки. Кипить вода, кидаємо картошку. Так. І всю суміш мексиканську зразу перемішуємо. Тепер соль по вкусу. Я трішки лишу, потім попробую, чи потрібно ще. І приправа. Зараз воно все закипить. Проваримо десять хвилин і тоді додамо наші фрикадельки. Я їх перебила в блендері, додала манку, чуть-чуть присолила і фарш вже готовий. Закипить наш суп і будемо кидати фрикадельки.
Картошка наша майже готова, десять хвилин пройшло. Такими кусочками маленькими вона дуже швидко готується. І овочі теж. Тепер робимо фрикадельки. Беремо дві таких чайних ложечки. Отак. Одна в одну. Ложимо. Получаються такі маленькі фрикадельки. Можна більші робити, але я роблю маленькі, так як мої дітки люблять таке цікаве, маленьке все, інтересне. Супчик виходить як радуга всіх кольорів, <laughs> тому я роблю таке щось цікаве для них. І так робимо весь наш фарш і варимо буквально ще десять хвилин, навіть чуть-чуть менше, воно дуже швидко готується.
Пройшло у нас десять хвилин, і наш суп із фрикадельками із кролика готовий. За п'ять хвилин до готовності провірте на сіль і на спеції. Може, комусь потрібно більше солі, менше. І так, дивіться, який апетитно виглядить. Я ще добавлю зелень. У мене тут петрушка, можете додати, яку хочете по смаку вашому. І все, будемо пробувати.
Будь ласка, яка краса, як апетитно виглядить і пахне. Може, вам камера передає, він ще парує, бачите, гарячий. Для кращого смаку я додала сметани, щось мені так захотілося, можете не додати. І суп наш з фрикадельками з кролика готовий, можна його назвати навіть дієтичним, <laughs> тому як кролик саме м'ясо дієтичне, і тут овочі. Так що сміло можу так назвати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду всім дуже вдячна. Всім па-па!